Привіт всім! Вітаю вас на хвилях нашого подкасту. З вами Толян UK. Сьогодні ми поговоримо про важливу, але часто нудну тему – пенсії. Я знаю, багато з вас, як і я, приїхали до Великої Британії, щоб працювати, заробити грошей, і про пенсію, якщо чесно, думали в останню чергу. Бо, знаєте, здається, що до того часу, коли вона буде потрібна, ще дуже-дуже далеко. Але, друзі, повірте мені, чим раніше ми розберемося з цим питанням, тим спокійніше нам буде в майбутньому. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо б ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили 5 зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Сьогодні я хочу поговорити про так звані пенсійні пастки. Це такі моменти, де можна зробити помилку, яка потім обійдеться дорого. На жаль, система тут досить складна і без знань легко заплутатися. Тож давайте розбиратися разом. Почнемо з найпростішого – державна пенсія, так звана State Pension. Багато хто думає, я працюю, сплачую податки, тож мені все одно її нарахують. І це правда, але не зовсім. Щоб отримати повну державну пенсію, вам потрібно мати 35 років сплачених внесків National Insurance. І тут починається перша пастка. Я знаю, що багато з нас працювали на різних роботах, можливо, були перерви, коли шукали нову роботу, або працювали на себе як self-employed. Кожен з цих періодів може мати свої нюанси. Наприклад, якщо ви працювали як self-employed, ви мали самі відповідати за сплату внесків. Якщо ви не сплачували їх або сплачували менше, ніж потрібно, ці роки можуть просто не зарахуватися. Також, якщо у вас були перерви в роботі, ви могли втратити рік або два. Згодом, коли прийде час виходити на пенсію, виявиться, що вам не вистачає, скажімо, 5 років. А це вже мінус значна сума з вашої місячної пенсії. Тому, друзі, перша і найважливіша порада – перевіряйте свою історію внесків. Це можна зробити на сайті уряду, просто загугліть Check Your State Pension Forecast.
Це безкоштовно, швидко, і ви будете точно знати, скільки років у вас вже є і скільки ще потрібно. Якщо ви бачите, що є пробіли, можна подумати про те, щоб добровільно сплатити внески за ці роки. Це може бути вигідним вкладенням, бо кожен рік може додати до вашої пенсії кілька сотень фунтів на рік. Друга велика пастка – це робочі пенсії, тобто Workplace Pensions. Коли ви приходите на нову роботу, вас, скоріш за все, автоматично запишуть у пенсійний фонд. Це називається Auto-Enrollment. Зазвичай роботодавець і ви сплачуєте певну частину зарплати на ваш пенсійний рахунок. І це дуже вигідно, бо роботодавець фактично додає свої гроші до ваших. Але і тут є але. Багато хто не звертає уваги на те, що відбувається з цими грошима. Є така поширена помилка. Люди змінюють роботу, а про старий пенсійний фонд забувають. Виявляється, що у вас може бути кілька маленьких пенсійних горщиків від різних роботодавців. Це не тільки незручно, але й може призвести до додаткових витрат на адміністрування кожного з цих фондів. Мій знайомий, наприклад, мав таку ситуацію. Коли він приїхав сюди, він кілька разів змінював роботу. І тільки згодом, коли почав розбиратися, зрозумів, що в нього є три різні пенсійні рахунки. Кожен з них мав свої комісії, свої правила інвестування. І це було просто нерозумно. Що ж робити? По-перше, не забувайте про свої старі пенсії. Коли ви звільняєтеся, запитуйте у HR відділу, як отримати доступ до вашого пенсійного рахунку. По-друге, варто подумати про об'єднання цих пенсій в один фонд. Це називається Pension Consolidation. Це дозволяє не тільки заощадити на комісіях, але й спрощує керування вашими інвестиціями. Він тоді звернувся до фінансового консультанта, і той допоміг йому перенести всі гроші в один фонд. І тепер він точно знає, скільки у нього грошей на пенсії. Третя пастка, про яку я хочу поговорити, це звільнення від пенсійного фонду. Коли вас автоматично записують у пенсійний фонд, у вас є право відмовитися. Це називається opt-out. І я знаю, що є багато спокус зробити це. Наприклад, ви щойно приїхали, і кожен фунт на рахунку важливий. А тут ще й частина зарплати відраховується на якусь незрозумілу пенсію. Ви думаєте, краще я ці гроші залишу собі, вони мені зараз більше потрібні. І це, друзі, одна з найбільших помилок, яку можна зробити.
Чому це так? Тому що ви відмовляєтеся не тільки від своєї частини внесків, а й від грошей, які за вас вносить роботодавець. Це, по суті, безкоштовні гроші, від яких ви просто відмовляєтеся. Уявіть, що ваш роботодавець каже: «Я буду давати тобі 3% від твоєї зарплати зверху», а ви відповідаєте: «Ні, дякую, мені не потрібно». Це ж звучить абсурдно, правда? Тому, будь ласка, не відмовляйтеся від робочої пенсії, якщо у вас немає дуже вагомих причин. Внески роботодавця – це золота жилка, яка робить вашу пенсію більшою. Четверта пастка, і вона вже для тих, хто трохи розібрався. Це пасивне ставлення до інвестування. Коли ви вносите гроші в пенсійний фонд, вони не лежать там мертвою вагою, вони інвестуються. Зазвичай вам пропонують кілька варіантів інвестування, від більш ризикованих, але потенційно прибуткових, до більш консервативних. Багато людей просто залишають інвестиції в так званому дефолтному фонді, який пропонує пенсійна компанія. І це не завжди найкращий варіант. Інший мій знайомий, коли йому було 30 років, не дуже думав про ризики і обрав фонд, який інвестував у більш ризикові активи. Він розумів, що до пенсії ще далеко, і в нього є час, щоб відіграти можливі втрати, якщо ринок впаде. Але згодом, коли йому виповнилося 40, він почав думати про це інакше. Він зрозумів, що йому вже не потрібен такий високий ризик, бо він не хоче втратити значну частину своїх заощаджень за кілька років до пенсії. Тому, друзі, звертайте увагу на те, як інвестуються ваші гроші. Подумайте, скільки часу у вас залишилося до пенсії і наскільки ви готові ризикувати. Зазвичай, чим молодша людина, тим більш ризиковані інвестиції можна обирати. Чим старша, тим більш консервативні. Перевіряйте свої інвестиції хоча б раз на рік, щоб переконатися, що вони відповідають вашій ситуації. І остання п'ята пастка, про яку я хочу сказати, це відсутність плану. Багато хто просто відкладає гроші на пенсію і все. А скільки грошей вам потрібно, щоб комфортно жити на пенсії? Я знаю, що державна пенсія зараз становить трохи більше 200 фунтів на тиждень.
Це, відверто кажучи, небагато. Чи вистачить вам цієї суми, щоб оплачувати рахунки, їздити у відпустку, допомагати дітям? Можливо, ні. Тому подумайте про це вже зараз. Скільки грошей вам потрібно, щоб жити так, як ви мрієте? Скільки ви вже відклали і скільки вам потрібно відкладати щомісяця, щоб досягти своєї мети? Навіть якщо ви будете відкладати по 50 фунтів щомісяця, це вже значна сума в довгостроковій перспективі. Створіть свій пенсійний план. Подумайте, чи варто відкрити Personal Pension, якщо ви працюєте на себе, чи може варто збільшити свої внески в робочу пенсію. Отже, друзі, підсумовуючи, ось наші 5 пенсійних пасток. Перше. Не перевіряти свою історію внесків у державну пенсію. Друге. Забувати про старі робочі пенсії. Третє. Відмовлятися від робочої пенсії. Четверте. Не звертати увагу на інвестиції. І п'яте. Не мати пенсійного плану. Пам'ятайте, що пенсія – це не якась далека і незрозуміла річ. Це ваше майбутнє, і ви можете його будувати вже сьогодні. Не бійтеся розбиратися в цій темі, не бійтеся ставити питання своєму роботодавцю або фінансовому консультанту. Чим раніше ви почнете цим займатися, тим спокійніше вам буде потім. Сподіваюся, ця розмова була для вас корисною. Я вірю, що ми, українці у Великобританії, можемо не тільки досягти успіху в роботі, але й забезпечити собі гідну старість. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. А я, Толян UK, прощаюся з вами. До зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе.